І подивися, мені цікаво, а ти далі щось там змінюєш в цих світах? Покращуєш їх чи ні?
Це наче гра. Якась просто така цікава, прикольна гра. Це типу варіанти, можна попробувати, а як буде, якщо так, а як буде, якщо не так.
Угу.
Це наче якась пісочниця, знаєш, така. Типу, а десь там є ще якісь там інші високі світи.
Угу. А коли твоя душа саме в який момент вирішила піти на втілення на землю? Чи вона роздивилася в цьому світі?
У мене відчуття, що, типу, слово душа якось прям, ну, не в такому варіанті, як, ну, типу, воно теж якось дуже очеловічено. Типу, це частинка чогось дуже великого.
Угу. Угу. І поки ти на землі, то ти є там в духовному світі, так?
Так?
Угу. Угу. А ти створювала землю?
Ні, я не бавлюся.
Як Угу. Ну, як архітектор в духовному світі, ти не створювала землю?
Я створювала варіанти подій.
Ага. Ага.
Варіанти оцих мінімальних вмішательств, варіанти, а що можна зробити чуть-чуть по-іншому, щоб було все не так, як можна підкоригувати вже то, що є, куди його можна направити. Коротше, маніпуляція.
Угу. Угу. А таких, як ти, багато там в духовному світі, от сам архітектор, по світам. Ти одна чи є ще хтось в просторі?
Є. Я не одна.
Ага.
Наче, типу, кожен за щось своє відповідає.
Угу. Угу. А відчувай ще, коли ти створюєш світ, якими енергіями ти керуєшся?
Знаєш, от, типу, створюватись, от саме словосочетання «створюєш світ» якесь неправильне, воно мені щось не це.
Ага.
Це, знаєш, типу, моя задача, наче навіть не задача. От якісь відчуття, типу фраза, як хакнуть реальність. Ну, типу, якось, я не можу це описати. У мене, знаєш, тут такий польот фантазії, польот мислі, і я розумію, все, що озвучується, воно все вообще не так, воно таке далеке від того, що на самом деле, що просто прям даже не рядом.
Угу. Угу. Угу.
От таке відчуття, що, типу, тут стільки всього можна, тут стільки всяких якихось от чіт-кодів, блін, оце от, а то, що ми собі тут намалювали, там, типу, якісь там лінійне течення времени, і бавимося як
Угу. Угу.
що, типу, ми можемо і туди, і назад прокручувати, а ми все одно бавимося.
Ну, от повідчувай, поки ти в духовному світі, а для чого була створена така земля? От ти як архітектор можеш дізнатися це. Для чого була створена земля саме зі її лінійним часом і проживати таке життя?
Для досвіду,
Угу.
для експерименту,
Угу.
для того, щоб подивитися, коли вони нарешті поймуть, що можна по-іншому.
Угу.
Відпрацьовувати свободною... Чекай. Відпрацьовувати право вільного вибору.
Угу.
Хоча таке от ощущение, що вообще нема права вільного вибору в більшості. От вообще.
Угу.
Це настільки лінійно в більшості прописано, що навіть шансу на оце, типа, що, ну, тобто, що настільки вкладається все, навіть от думки, які повинні прийти в певний період часу, навіть вони вкладаються, вони не прийдуть раніше, вони прийдуть пізніше, що це все прописується, так прям детально прописується.
Угу. А ким прописується?
Тими, хто приходить.
Ага. Це коли приходять люди з якоюсь своєю задачею?
Типу, все прописується. Типу, от ощущення, що коли приходять, все прописано, все. До того моменту, там, поки людина не робить вибір, ті от всі варіанти, що, типу, якщо б ти повернув в іншу сторону, могло би бути по-іншому. І ті всі варіанти прописуються, і вони всі отигруються в один момент. Ох, як цікаво.
Угу. Угу. А як душі, наскільки часто хочуть пройти такий досвід, саме землю вибираючи? Не вибираючи інші планети, простір, там, де все безвимірне, а саме з часом, коли прописано, і хочуть відпрацювати такий досвід. Наскільки часто вони це вибирають? Чи є там черга на втілення на землі?
Часто, а більше того, знаєш, якесь таке відчуття, що навіть на тіло, типу фізичне,
Угу.
навіть на от фізичне тіло, навіть на голову, все одно черга стоїть. Навіть вже коли ти тут втілений, все одно стоїть черга.
Угу. А подивися ще раз і відчуй оці всі війни, різні віруси, коронавіруси. Оце вони були заплановані, щоб люди побільше змінювались. Ну, типу, мінялися тілами, душами.
Ну, вони заплановані.
Ага. Ага, якраз для такого обігу, да?
Да.
Угу. Угу.
А це, знаєш, типу, як колективне, типу, колективне сознання вибирає направлення того, типу, в якій реальності вони бавляться. І чи, ну, типу, все одно ж дуже багато варіантів.
Ага,
І ті всі варіанти, наче вони всі в один момент існують.
ага, ага.
І якщо от в тій реальності сознання більшості вибирає такий варіант, воно проігрується. В іншій ветці реальності проіграється зовсім інший варіант.
Угу.
Типу, де там того вірусу не було, а було щось інакше, ще й там більш страшнякове чи менш страшнякове. Це якось, типу, знаєш, як колективне, навіть не колективне, мені, знаєш, показують, як люди йдуть через перехід.
Угу.
Такий якийсь великий, великий перехід, і вони не сталкиваються друг з другом.
Ага.
Їх, типу, дуже багато, а вони йдуть якось, типу, ну, якесь колективне, підсвідоме, надсвідоме, не знаю, як це пояснити. Типу, що, ну, якщо люди йдуть друг на друга, хтось має столкнутися, а вони, типу, всі проходять і переходять на іншу сторону.
Угу. Угу. То такий,
І ніхто ж ними не керує, ніхто ж їм не розказує, куди йти, а вони переходять.
ага. І це такий постійний потік?
Угу.
Мгм. А подивися, відчуй, а є копії Землі? От Земля, от як планета, вона одна, чи є такі самі планети з такими самими людьми, задачами?
Наче дзеркальний варіант якийсь є.
Угу.
Знаєш, що мені це нагадало? Як сновидінне пространство. І в сновидінному пространстві, коли фаза, вихід з тіла і так далі, та, то наче міняється місцями, типу, там, то, що в тебе там на лівій нозі, то на правій. Ну, от, типу, дзеркальне відображення.
Угу.
І отут, наче така сама штука, що, типу, таке прямо один в один, просто дзеркальне відображення.
Угу. Угу.
І ми є, ну, типу, як ми. Ну, типу, ми і в тому, і в тому відображені. І ми самі з собою, оце коли ми там вертаємося, ой, як цікаво.
Угу. Угу.
Ну, в общем, цікаво.
Угу. А считай інформацію, а хто створив Землю? Хто створив цей дзеркальний варіант Землі?
Не знаю.
Угу. Угу. А повідчувай, будь ласка, і ти можеш навіть передивитися всю цю ситуацію по Землі, як вона народилася, ця планета, і до самої якби її, ну, не знаю, старості або до того, як вона зникне. А наскільки цей великий шлях для неї? Тобто в неї постійно життя змінюється, вона цілісна. Чи приходить момент, коли вона, ну, стає непотрібною, там, не знаю, якоюсь не такою, яка не здатна для життя, якій не вистачає ресурсів.
У мене відчуття, що це нас не буде, а вона буде.
Ага.
Типа, попробуйте ще раз.
Угу.
Знаєш, як от собачка вилізла з води, стряхнулася, і собачка пішла далі, а блохи розсипалися.
Угу.
Це якесь таке відчуття, наче земля стряхнулася, всі оце осипалися і пішли далі заново. Нове коло, попробуємо ще раз.
Угу.
Просто це, от знаєш, кажуть, типу, там третій вимір, четвертий вимір, а в мене, знаєш, таке відчуття, що воно, типу, не 3, 4, 5, а воно настільки прям Кожен варіант створює окремий вимір. І це така сумасшедша кількість варіантів, така сумасшедша кількість вимірів, де, типу, десь чуть-чуть щось відрізняється, де дуже відрізняється. І таке прямо дуже-дуже велика кількість варіантів.
Угу.
І велика кількість оцих вимірів, і десь воно вже відбулося, це стряхування людей з себе, а десь ще ні.
Клас. Угу. Клас. Цікаво. У тебе є ще питання? Ти хотіла б ще щось подивитися?
Ну, мені цікава структура часу, але я думаю, що я зараз того не зможу побачити. Але цей варіант мені прям цікавий.
Угу. А ну запитай зараз. Прямо в просторі ти можеш і отримати підказки, що тебе цікавить саме про структуру часу.
Наче по ну, типу, от якщо, як... У мене прям така картинка якась, типу, наче як канат, а ти всередині оцього от канату. І дуже багато різних оцих от дорожок, які ведуть в різні сторони. І наче ти можеш переміщатися і вперед, і назад одночасно.
Угу.
І наче то, коли ти переміщаєшся назад і щось міняєш, міняється все повністю там. Не тільки твоє, а твоя взаємодія з кимось. От такі якісь штуки, вони теж міняються. І така, знаєш, типу, картинка, коли люди оце от зустрічаються, такі, типу, а ми точно не знайомі, так?
Угу.
І таке ощущення, що це наче, типу, чуть-чуть змінена реальність, яку ще не пам'ятають, чи вже не пам'ятають.
Угу.
Ну, якось так. Я розумію, що поки я стараюся вкласти в слова, це якась така чушь виходить.
Угу.
А насправді воно всередині, типу, так все понятно.
Угу. Коли кожну секунду багато, ну, багато варіантів, да? І ти кожну секунду прям робиш цей вибір.
Угу. Угу.
Але будь-який вибір вже прописаний, так?
Так. І от прям все прописано. Типа, люба там розвілка, вона вже прописана.
Ага. А хто прописує ці варіанти?
Той, хто приходить, ну, от перед тим, як приходити, типу, прописується все повністю до деталей.
Ага, він сам. Він... Ага.
То, що, типу, ми того не пам'ятаємо. Але прописується кожен вибір, кожного, це от, ну, прямо все повністю.
Угу. Угу. Угу.
І всі варіанти, і всі розвилки в всіх варіантах.
Клас. Угу.
І варіанти закінчення гри так само.
Угу.
Клас.